Ну, ось такий в нас магічний маленький міні-огородик вийшов. Де взяти дуже гарну землю для розсади? Ви, мабуть, вже здогадались, що це кротик нарив нам от таку земельку. Земелька дійсно чудова, а ми ще її збираємо в долині, тут поближче до річки такої. Ось свіжесенькі ямки, такі горбики. Ось дивіться, яка класна земля. Земля вже у нас готова. Дренаж робимо. Стаканчики знайшли. Торік з розсадою були. І ось так готуємо дренаж. Ось такі тюльпанчики я повикапувала з різних місць, різні кольори, деякі я не пам'ятаю. Тут є і старенькі, і діточки вже. Ось так виглядають тюльпанчики, посаджені в риночки. І хочемо ще зверху ось таких ґрунтопокрівничків. Є в нас така капусточка, кам'яна роза називається ще вона. І вона потім пускає багато-багато діточок. Десь отутої. О! Кам'яна роза полюбляє пісочок, ось такі камінчики маленькі. Так що зробили ми їй таку гарну атмосферу. Далі беремо такий очіток лідійський. Це взагалі травка, яка росте без проблем. Отакий ґрунтопокрівник. Висота невеличка. Ось такі корінці, він буде від такої маленької ось віточки можна відломати, там вже корінчики є. Просто в земельку, і він росте, росте, росте. Так, зараз ми його тут розсадимо. Так, умнічка. Далі давай. Бери меншенький. Оцей бери, Коль. Так. І давай ось сюди. Дивися, тут ось дирочку пальчиком. Клади його в дирочку, корінець. Нижче, нижче. Корінці повинні в земельці бути. Ще пальчиком туди не бійся. Ось, дивися, бач, корінці повипадали. О, отак.
Сажись, давай, давай. Ти не знаєш де? Давай. Давай, давай. Ось такий маємо ще ґрунтопокрівничок, такий безпроблемний. Також зараз ось одна віточка, і вона вже приживається. Корінці. Росте на сонці, в тіньочки, без водички, з водичкою. Ну, звісно, не на болоті.
Да.
Магічний огород. Квітничок такий маленький. І чим класно ось такі посадочки, ну, по-перше, вони підростуть, гарно розквітнуть, приймуться квіточки. Ми подаримо вчителям, а потім це саме головне, воно не викидається, як от цвіте, а просто-напросто пересаджується у земельну діляночку. І це багаторічнички. І буде кожен рік приємно навесні бачити тюльпанчики, а оця зелень цілий рік вона зелена, і зимку зелена, і літом, і весною, і осінню. Дуже класно. А ще це подаруночок зроблений своїми руками, так?
Да.
Трошки пізніше, через недільку заснімлю, як вони підростуть. Тут сонечко цілий день, ну, будемо чекати.